Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам, що цікавого є для кухні, для дому, також акції та новинки. Дякую вам дуже за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Новинка салатник «Золота гілка» шістдесят дев'ять гривень. Тарілка склокераміка «Золота гілка», ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Люмінарк сіра, обідня та десертна по шістдесят дев'ять гривень. Люмінарк блакитна, обідня шістдесят дев'ять гривень. Десертна також шістдесят дев'ять і супова в таку саму ціну. Пластикова ємність з бамбуковою кришкою і з ложечкою для цукру чи інших спецій вісімдесят вісім. Скляна подвійна цукорниця сто дев'яносто дев'ять гривень. Гладка вісімдесят вісім. Цукерниця скляна, кольорова серце сімдесят сім та дев'яносто дев'ять. Ємність ботанік для сипучих продуктів сто шістдесят дев'ять та сто тридцять дев'ять менша. Глечик сто вісімдесят дев'ять, графин двісті сорок дев'ять, ваза зелена сто двадцять дев'ять із золотистим декором сто сорок дев'ять. Келих для шампанського шістдесят дев'ять, склянки кольорові, рожеве, фіолетове та зелене скло, ціна тридцять дев'ять гривень. Підставка котики під гаряче, є різні варіанти, ціна також тридцять дев'ять. Ось такі новенькі чашки приїхали, прозорі, з малюнком і сердечками, п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка з котиками біла шістдесят дев'ять. Склянка кварц синій сорок чотири, келих для вина сімдесят сім гривень. Перламутрові вісімдесят вісім келих та дев'яносто дев'ять склянка. Бокс для зберігання із пластиковим вкладишем, ціна двісті дев'ять гривень. Праска п'ятсот сорок дев'ять, потужність тисяча вісімсот ват. Є праска від Сатурн за чотириста сорок дев'ять гривень. Регулювання подачі пари, функція самоочищення тисяча шістсот ват потужність. Маленька алюмінієва сковорідка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор для пляшок Хамелеон, ціна двадцять чотири. Ложка синя з довгою ручкою двадцять дві гривні, нержавіюча сталь золотиста двадцять чотири. Серветниця п'ятдесят п'ять.
Підставки під гаряче сто сорок дев'ять. Матеріал фанера чотири штуки. Фруктовниця біла металева сто дев'яносто дев'ять. Серветниця сто сімдесят дев'ять. Матеріал фанера. Ось така ще є скринька для серветок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова сімдесят сім. Сито п'ятдесят дев'ять. Сито миска з ручками. Така маленька миска нержавіюча сталь тридцять чотири. Глибока велика, також нержавіюча сталь вісімдесят вісім. Друшляк з двома ручками п'ятдесят дев'ять. З однією ручкою металевий сто дев'ятнадцять, терка сто дев'ятнадцять шестигранна, маленькі терки з магнітом по п'ятнадцять. Терка з пластиковим контейнером п'ятдесят п'ять. Пластикова овочерізка чотири змінні насадки сорок дев'ять. Кружка сито для просіювання борошна дев'яносто дев'ять. Відкривачка з пластиковою ручкою сорок дев'ять. Маленький ніж для овочів чи фруктів сімнадцять. Штопор-відкривачка у вигляді пляшки тридцять чотири гривні. Ніж для піци сімнадцять. Запальничка кухонна багаторазова двадцять дві гривні. Цікаво, запальничка пальник дві гривні, іншу пробиваю, то ціна вказує уже вісімдесят вісім гривень. Вогник сто вісімдесят мілілітрів для запальничок тридцять дев'ять гривень. Сухе пальне п'ятдесят п'ять, сімнадцять штук у колбі. Міні-піч спиртова сорок дев'ять, сто п'ятдесят мілілітрів. Вогонь пекельний газ п'ятдесят дев'ять. Точило для ножів на присосці сорок чотири. Сокира кухонна у коробці з дерев'яною ручкою двісті сорок дев'ять. Набір кухонних ножів з ножницями шість предметів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Конвектор підлоговий дві тисячі ват потужність, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Обігрівач тисяча п'ятсот ват, площа обігріву п'ятнадцять метрів квадратних, має два режими обігріву, ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акція до двадцять шостого січня. Маленький круглий столик п'ятсот дев'яносто дев'ять, легко та самостійно можна зібрати. Пуф з ємністю для зберігання п'ятсот сорок дев'ять. Лампадка скляна рельєфна дев'яносто дев'ять. дев'ятнадцять запаска для лампадки парафінова.
Підставка декоративна листок п'ятдесят п'ять. Свічка у баночці до Дня Святого Валентина дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять свічка у скляній ємності. Така велика з приємним ароматом малини, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Фігурка декоративна фарфорова із зростаючою травою тридцять дев'ять. Декоративна рослина штучна триста сорок дев'ять та двісті сорок дев'ять гривень. Статуетка декоративна котик з підставкою золотистою двісті дев'яносто дев'ять. Дзеркало лед підсвітка, ціна двісті сорок дев'ять. Таке рожеве є, також лед підсвітка, заряджається від ю ес бі сто дев'яносто дев'ять гривень. Дзеркало дерев'яне прямокутне сто тридцять дев'ять. Ось такого плану є ще сенсорна підсвітка сто шістдесят дев'ять. Кругле двостороннє дев'яносто дев'ять. Маленьке дзеркальце кишенькове, заряджається від ю ес бі з підсвіткою сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять. Маленьке кишенькове, одностороннє. Такого плану є за сто дев'яносто дев'ять, також лед підсвітка і заряджається. Ліхтарик на голову на батарейках сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять. Ось такий ліхтарик, ручний на батарейках. Ліхтарик акумуляторний. Ціна шістдесят дев'ять. Ручний лед підсвітка вісімдесят вісім. Такий варіант сто двадцять дев'ять, світлодіодний портативний. На голову ліхтарик двісті сорок дев'ять. Є за сто сорок дев'ять гривень. М'яка іграшка можна використовувати як подушку. Зуру ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка м'яка ведмедик із сердечком триста сорок дев'ять. Іграшковий набір супермаркет, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Ведмедик великий копиця тисяча дев'яносто дев'ять, акція до двадцять шостого січня. Сушарка для білизни чотириста сімдесят дев'ять, максимальна вага п'ятнадцять кілограмів. Є ще точно така, лише у чорному металі. Ціна її п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Чашка фарфорова Любов сто дев'ятнадцять. Іде у подарунковій коробці. Такий набір, чашка та шоколадка сто дев'яносто дев'ять. Рукав для запікання п'ятиметровий двадцять дві гривні. Форма силіконова для цукерок сорок чотири. Такі варіанти по тридцять дев'ять. Пляшка дитяча поїлка квіти сто двадцять дев'ять гривень. Турка для приготування кави нержавіюча сталь сто двадцять дев'ять. Напій капучино зі смаком вишня в шоколаді сорок дев'ять. Кава Старого Львова сто дев'ять двісті грамова. Лише сніданкова коштує дев'яносто дев'ять гривень, також двісті грамів. Кава Форт натуральна, смажена сто тридцять дев'ять двісті двадцять п'ять грамів. Цукерки шістдесят чотири сто грамові. Печиво крендельки віденські з цукром, вага двісті шістдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Також від Рошен желейки двісті грамові тридцять дев'ять. Три слона, чай тридцять п'ять пакетиків тридцять чотири гривні. Зелений бергамот двадцять сім двадцять п'ять пакетиків, Мономах сорок чотири та сорок дев'ять сорок п'ять пакетиків. Печиво здобне зі смаком вишні сто двадцять вісім грамів тридцять чотири гривні. Напій Несквік вісім гривень. Кава розчинна Якобс Монарх шістдесят дев'ять, сто пакетиків чорного чаю шістдесят дев'ять, часник копчений тринадцять, приправа аджика одинадцять. Міленіум шоколад Вері Пері з арахісом дев'яносто дев'ять. Льодяник на паличці двадцять чотири, десерт бонжур полуниця дев'ять. Бурьонка вершки до кави десять штук двадцять сім. Сироп до кави Монік в асортименті двадцять дев'ять. Паста шоколадно-горіхова шістдесят чотири. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.